Їй нікого не треба, може, вона розумніша за нас всіх, вирощена в любові, трошки страху і нерву.
Але моя не йди, не йди, не йди, не йди, не йди. Тебе знайшла, не відпусти. Люби, люби, люби. Не йди, не йди, не йди, не йди, не йди. Тебе знайшла, не відпусти. Люби, люби, люби. Я, як почався цей рік, скінчилась галявина темна. І море, і море, і зорі, що там за нами, ніхто не знає, що за безмежжя. Хто ти, мені ти розкажи, я на дорозі, уроки ввечері, не забудь, зроби. До гори летиш легко, не відчуваєш висоти.
Все тебе вкриває в твоєму краю, та чому себе караєш ти? Скажи, скажи.
Не йди, не йди, не йди, не йди, не йди. Тебе знайшла, не відпусти. Люби, люби, люби. Не йди, не йди, не йди, не йди, не йди. Тебе знайшла, не відпусти. Люби, люби, люби. Ти мене знаєш, і ти доторків руки, як доторки моєї душі. Знакові події зроби, на вертольоті покатай, серед поля політай, покрути, поспіши, помилок нароби, наповни спершу себе, а потім інших. Вони знають усе, лети. Не йди, не йди, не йди, не йди, не йди. Тебе знайшла, не відпусти. Люби, люби, люби. Люби, люби. Не йди, не йди, не йди, не йди, не йди. Тебе знайшла, не відпусти. Люби, люби, люби. В очі свої поглянь, там море з піском, що листя на землі. По кругу вигинаєшся, ти сонна, ти немовля.
І ти зірка на цій землі.
Не йди, не йди, не йди, не йди, не йди. Тебе знайшла, не відпусти. Люби, люби, люби. Люби, люби. Не йди, не йди, не йди, не йди, не йди. Тебе знайшла, не відпусти. Люби, люби, люби.
А ти мені ти розкажи, вона дорозі руки ввечері. Не забудь, зроби, до гори летиш легко, не відчуваєш висоти.
Все тебе вкриває в твоєму краю, та чому себе караєш ти? Скажи, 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 мені ти розкажи. Я на дорозі, уроки ввечері, не забудь зроби. До гори летиш легко, не відчуваєш висоти. Все тебе вкриває в твоєму краю, та чому себе караєш ти? Скажи, скажи, скажи. Не йди, не йди, найди, найди, найди. Тепер знайшла, не відпусти. Люби, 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 люби. Не йди, не йди, найди, найди, найди. Тепер знайшла, не відпусти. Люби, люби, люби.